У Сполучених Штатах може з'явитись третій президент з родини Бушів. Брат колишнього президента США Джорджа Буша Джеб заявив сьогодні, що активно вивчає можливість взяти участь у виборах президента США 2016 року. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, ставши таким чином першим республіканцем, який публічно оголосив про свої президентські амбіції. Джеб Буш впродовж 8 років займав посаду губернатора Флориди. Його вважають одним з найсильніших кандидатів від республіканської партії. Ніхто з демократів поки не оголосив про свої наміри балотуватись. Втім, там також є сильні кандидатури. Як виглядає ймовірне коло претендентів на президентську посаду у США, розповість Богдан Цюпин.
Фаворитом наступних президентських виборів у США вважається республіканська партія. І в її лавах одразу декілька сильних кандидатів. Серед них майстер поєднувати ковбойські чоботи і костюм з краваткою – техаський сенатор Тед Круз.
Well, thank you, Bill, for when it comes to defending this country.
Улюбленець консервативного крила республіканців Круз присвятив свою політичну діяльність критиці президента Обами.
I want to thank Hegseth for his leadership standing up for our veterans and the important. For the last 6 years, what we've seen is we've seen America recede
В останні 6 років ми бачимо, як Америка відходить від світового лідерства, а це створило порожнечу, в яку вступили такі країни, як Росія, Китай, Іран.
That's created a vacuum. And into that vacuum have stepped nations like Russia, like China, like Iran, and it has not made the world
І це не зробило наш світ більш безпечним.
Сенатор Круз вважає, що війни в Україні можна було уникнути, якби адміністрація Обами була більш рішучою у протистоянні Росії.
retreated from leadership in the world and has made the world a much more dangerous place. Ukraine is dealing with the consequences of that.
Україна вимушена давати раду наслідкам цього.
Russian aggression and invasion of Ukraine is the direct consequence of
Російська агресія і вторгнення в Україну є результатом цього вакууму сили.
На додаток до Круза серед республіканців потенційними президентськими кандидатами виглядають Джеб Буш, губернатор штату Флорида і представник політичної династії Бушів, та сенатор від Кентукі Ренд Пол, каже аналітик Джон Фортієр.
Republicans will have a large field of people and various wings of the party represented, and it's a little unclear in that multi-candidate race how someone will emerge or who will emerge.
У республіканців буде великий вибір представників різних груп у партії, тому зараз важко сказати, хто з них може постати як єдиний кандидат. Але у демократів помітним фаворитом є Гіларі Клінтон.
On the Democratic side, there is a clear frontrunner, and that is Hillary.
Please welcome Secretary Clinton.
Гіларі Клінтон, колишня перша леді США і колишня держсекретар, про президентську посаду мріяла давно. Хоча офіційно вона ще не повідомила про своє рішення балотуватися сьогодні, вона вважається головним претендентом від демократів на першу посаду в країні.
We know when women participate in the peace processes, often overlooked issues like human rights, individual justice, national reconciliation, economic renewal.
Ми знаємо, що коли жінки беруть участь у мирних процесах, то часом забуті аспекти, такі як права людини, правосуддя, національне примирення та економічне відродження, часто виходять на перший план.
2008 року Клінтон була суперницею Обами у змаганнях за номінацію від Демократичної партії, але згодом вона здивувала багатьох, погодившись працювати в його адміністрації держсекретарем.
Mr. President-elect, and speaking up for other marginalized groups. I saw that in Northern Ireland.
Оскільки рівень популярності президента зараз дуже низький, пані Клінтон доводиться знову дистанціюватися від Обами.
I
Well, she seems to
Схоже, що вона вже це робить, потроху критикуючи закордонну політику президента. І я вважаю, що вона буде змушена це робити.
Прихильники республіканців наголошують, триматися подалі від Обами Клінтон буде нелегко.
Будучи кандидатом, який пропонує залишити на третій термін партію непопулярного президента, їй буде дуже важко.
Республіканці сподіваються, що на хвилі успішних минулих виборів до Конгресу вони 2016 року наблизяться і до президентства.
Республіканцям бракує лише одного кандидата на одних виборах, щоб відродитися на президентському рівні.
Перші потенційні кандидати на посаду президента США можуть бути відомі вже в лютому. Богдан Цюпин, Голос Америки.